Євангелія на щодень, 18 січня, Лука 3, 1, 18. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четверовласником Галилеї, Филип же його брат четверовласником краю Ітуреї та Трахонідіти, а Лісаній четверовласником Авілени. За первосвящеників Анни та Кияфи слово було до Йоанна, сина Захарії в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як написано у книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте тут путь Господню, вирівняйте стежки його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Він отже говорив до людей, що приходили хреститися до нього. Гадюче поріддя, хто вам казав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама, кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама. Бо вже і сокира прикладена до кореня дерев, кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь. Люди питали його, що нам робити? Він відповів йому: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститися і йому мовили: Учителю, що маємо робити? А він сказав їм: нічого більшого понад те, що вам призначено, не робіть. Вояки теж його питали: а ми що маємо робити? Він відповів їм: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею. А із того, що люди вижидали Месію, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем, його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю свою в клуню, а полову спалити вогнем негасним. Навчаючи ж багато іншого, він звіщав народові добру новину.
Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має. Потрібно пізнати і полюбити піст, щоб хотіти вміти ділитися з іншими всім, що маєш, присутністю і часом, знаннями і мудрістю, працею і почуттями, радістю і стражданням. І робити це радісно, з любов'ю. Тоді християнин відчуває і знає, що він вільний, як того хоче Бог. Для християн піст не лише обмеження щодо споживання їжі та пиття, такий тип обмеження – дитсадок у школі посту. Вправа для немовлят із віри та любові до людей і Бога. Суть і реалізація посту – боротьба за дотриманням Божої справедливості згідно з заповідями. Саме про це говорить Йоанн Хреститель, відповідаючи на запитання, що ж нам робити? Християнство – релігія безперервного посту, адже піст є охоронцем і слугою свободи християнина. Господи, навчи мене ділитися з іншими тим, що маю.